Запрошуємо вас на другий півфінальний поєдинок Кубка України з футболу. Номер десятий Дмуховський Андрій, номер одинадцятий Козловський Павло, номер п'ятий Славецький Віталій, номер тридцятий Деревецький Дмитро, номер сімдесят сьомий Клим Богдан. Знову кіпер Миколаєва лівим флангом пробуватимуть атакувати ці ситуації. Хороша зараз передача, може бути гостро. Удар з гострого кута і м'яч опиняється в сітці воріт Романа Герича, друзі. Дмитро Деревецький відкриває рахунок у нашому поєдинку на дев'ятій хвилині. Миколаєву вдається повернутися у гру в цьому матчі. Отже, один один. За підсумком двох поєдинків і нуль один на хитрик арені. Звичайно, відзначимо феноменальну передачу зараз на тридцятого номера Миколаєва, яка просто розрізала оборону Благоюності. І тепер вже нагода стандарту для Благоюності. Розігрують ці Благоюності. Майовецький виконує подачу, удар від Романа Гнатєва, і м'яч іде над поперечкою воріт Мар'яна Бурмаса. Це вже доволі хороша нагода. Атакуватиме подача від Федорєва у штрафний майданчик. Майовецький є там на дальній стійці. Майовецький добігав вже десятий номер на цю передачу. Пробити акцентовано не вдалося. Бурмас. Подача. Штрафний майданчик. Удар по воротах і м'яч іде над поперечкою Романа Герича. Це вірити, що контролював ситуацію перший номер Благоюності, але це доволі гострий момент. М'яч зберігає для своєї команди Клим. Клим здорово обігрався з партнером. Клим пробиватиме, удар по воротах і м'яч іде поруч зі стійкою воріт Романа Герича. На ось таких подачах може і пробити Григорій Коваль. Удар від Коваля. Удар. Роман Герич м'яч забирає до рук. Дуже спокійно, попри те, що Федорів не поспішає зараз. Передача центральніша на Богача. Богач за м'яч зачепився вдало. Переведення на Грицака. Грицак на правому фланзі. Грицака зустрічатиме Коваль. Грицак. Богач. Здорово, технічно. Удар по воротах. Бурмас рятує добивання. Але немає кому добивати. Там Ігор Синишин. Ігор Синишин м'яч переводить на кутовий.
Ну що ж, друзі, пожежі, пожежі поруч з воротами Мар'яна Бурмаса на Майовецький. Ще одна подача з кутового. Багдай пробиває! Бурмас! Роман Гнатів залишався там поруч з голкіпером миколаївців, але пробити не зміг. І таке враження, що Благо-Юність мається атакувати. Передача центральніше Богач. Богач тут абсолютно один. У нього купу простору. Просто передача ліворуч на Турчанського. Турчанський. Навісна передача в штрафний майданчик. Майовецький повз м'яч і Григорій Коваль м'яч переводить на кутовий. Пробиває Майовецький, удар! Стійка рятує, добивання буде в цьому епізоді. Пробиває Володимир Федорів, але пробиває не акцентовано. Удар відверто не вийшов, навісна передача. Зараз ще раз стійка, на цей раз уже перекладина. Вступається за ФК Миколаїв. Лунає свисток арбітра, друзі. М'яч покинув межі поля, таке враження. І буде удар від воріт у виконанні Мар'яна Бурмаса. Ось такі епізоди народжує Благо-Юність. Власне, Миколаїв атакує. Попри те, що залишається на газоні партнер, Дробецький пробиває, м'яч іде повз ворота Романа Герича. Дограють цей епізод до кінця гравці Миколаєва. Турчанський. Турчанський побачив Грицака. Грицак тут абсолютно сам, але от що з прийомом не склалось. Прострільна передача вже від Грицака. Ще одна прострільна передача і м'яч вибивають захисники Миколаєва, вибивають на кутовий. І ще один корнер для Благо-Юності.
Два програємо, він гімн починає грати.
Славецький розпочинає нову атаку своєї команди. Клим. Клим на правому фланзі. Передача центральніше. Буде ще одна навісна передача. М'яка на Цупку. Цупка пробиває, влучає Багдая. І Багдай виносить м'яч за межі поля. Перехоплюють м'яч львів'яни. Прострільна передача. Цупка. Лаврук. Допрацював в обороні. Удар по воротах, ближній кут. І м'яч іде за межі поля. І на кутовий показує Іван Мандзюк. На кутовий ж таки рикошет, тому що Роман Герич точно до м'яча не дістався. Стартувало друге коло чемпіонату Івано-Франківської області з футболу сьогоднішнім поєдинком Калуської гарди проти Городенківського пробою. Калушани поступилися в домашньому матчі з рахунком два один. І зараз фол з боку гравців Благо-Юності. Багдай фолить. Багдай в підсумку за сукупністю. Та так і відбувається, друзі. Коваль. Подача. Дальня стійка. Тут Володимир Федорів. Здорово на другому поверсі Володимир Федорів не залишає шансів атакувальним футболістам Миколаєва. Атака продовжується. Удар по воротах і м'яч опиняється в сітці воріт. Боже ж мій, який м'яч забиває Назар Цупка. Вибігає зараз у Лісопосадку, яка знаходиться поруч з Хитрик ареною, святкуючи це взяття воріт. Фантастичний м'яч забиває, закидає він м'яч за комірець Роману Геричу, друзі, на вісімдесят третій хвилині поєдинку. Миколаїв забиває другий м'яч у цій зустрічі. Футболістів Миколаєва виконує цей штрафний удар, чи то пак передачу, вже не знаю, пробігає. Цюбка пробиває Григорій Коваль. Герич не надто вдало зараз Роман Герич, і там на добивання намагався зіграти один з футболістів Миколаєва, але запалює тут прапорець лайнсмен. Продовжує на Лаврука. Лаврук уже на лівому фланзі. Віддає передачу на Турчанського. Турчанський виконує навісну передачу в штрафний майданчик. Є на дальній стійці Багдай. Багдай хитне Коваля. Багдай пробиває і м'яч йде на кутовий. Григорій Коваль зараз рятує свою команду, не дозволяє капітан Миколаєва пробивати вдало. Бодай з гострого кута Роману Багдаю, тим не менш. Кидання за бокової для Благоюності. Куртяник продовжує далі на партнерів. Тут дається Григорію Ковалю відбитися. Самовіддано зараз Григорій Коваль. В цей момент, друзі, лунає фінальний свисток поєдинку, який фіксує остаточний рахунок цього матчу. Благо-Юність поступається футбольному клубу Миколаїв з рахунком нуль два на Хитрик Арені у другому поєдинку півфінального, півфінальної серії Кубка України серед аматорських команд.